Добрий ранок, вільна Україна. Ну що, робили ми відводочок на чотири рамочки. Розплід вийшов і вже засиджують сім рамок. Це відводочок попав якраз на розвиток на липу. Зараз квітне липа. Ну, давайте накинемо магазинчик, подивимося. Несуть все, пилок. Сюди підсадили ми плідну маточку і запрацював відразу відводок. Щоб не забивали гніздо, зараз зробимо ось такі роботи. Так. двадцять шостого нуль п'ятого відводок без матки, а двадцять сьомого дав матку. І вже матка чудово сіє. Чудово сіє. Підготували ми відразу ганіманку. Ось такі рамочки з минулого року, де відтягнуті, де. Давайте поліземо і проведемо ці роботи. Да, бджоли повно. Бджоли повно, це чудово. Відразу накидуємо. І хай не забивають собі гніздо медом, а розвиваються. Ми ж цю сім'ю хочемо, щоб вона наростилась в цьому році до дванадцяти рамок, а можливо і більше. Можливо, на головний взяток ми вже накинемо і другий магазин. Згодні зі мною чи ні? Сім'я оброблена. Всі ви бачили, да? Ми обробили щавелевою кислотою, коли ще не було магазина. Так. Ось такі справи. Чудові відводки. Чудові відводки. Трохи раніше потрібно було робити, але подивіться, пилок несуть, пилок несуть. Круто. Все, друзі, до зустрічі.